Єднайтеся, мої браття, та не з ворогами, єднайтеся, мої сестри, і хай згинуть хами. А я буду словом вести, а я буду з вами, слово віри, слово честі прийде у наші храми. І вогонь червоно-чорний в душах запалає, ворогів же страх огорне перед тихим раєм. Так казав Тарас Шевченко про поля і луки, в полі чорнім борозенку зоруть вправні руки. І зареве широкочолий Дніпро гучно й грізно, аж чорти зваляться долу, та вже буде пізно. Божа помста нечестивих і зрадників спіткає, чорний намір не сховаєш, як цукринки в чаї. Темне в світлому різниця, наче рай і пекло, а пахан то ще не витязь, як в душі не смеркло.
Піднімайтесь, прості люди, ті, що пересічні, і від бандитських оборудок звільнимось навічно. Будьте ви благополучні і живіть заможно, хай Дніпро зрадіють й кручі, як і кущик кожний. А бандитам буцегарні кам'яні збудуйте, та надійні і хоч не гарні, не з піску чи буту, а з заліза і бетону, там їх і закрийте, щоб сиділи по закону й гризли міцні плити. Сморід синьої параші, білі гнуті ложки, а у мисці трохи каші, щоб літали мошки. Отака їх доля буде, така наша воля. Про чортів народ забуде, про Бога ж ніколи. Nebratan, така наша воля. Живий Кобзар два.